Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді будуть крутезні led лампи з лінзою від компанії AOZOOM. Це лампи AOZOOM H чотири Mini, і вони стануть в нагоді тим автомобілістам, які хочуть суттєво покращити якість свого світла, але при цьому не хочуть купувати білед лінзи і встановлювати їх шляхом розпаковування фари. В даному випадку лампи встановлюються аналогічно стандартним H чотири лампам, але вони оснащені одразу двома лінзами. Перша лінза основна, вона формує ближнє світло, і додаткова менша лінза відповідає за пучок дальнього світла. Тобто фактично ми отримаємо лампу з двома лінзами на ближнє і дальнє світло. Сама по собі лампа виглядає дуже масивно, але при цьому вона спокійно встановлюється в фару замість звичайної H чотири галогенки. Тобто ось ці розміри ніяк не впливають на простоту встановлення. Діаметр підходить під оптику будь-якого автомобіля, і тому все відбувається дуже легко і просто. Але замінивши свої галогенки на таку лампу, ми отримуємо вже світло зовсім іншої якості. І при цьому нам не потрібно буде розпаковувати фару. Сама лампа дуже потужна, на ближньому світлі вона споживає до сорока ват, а на дальньому світлі близько сімдесяти-сімдесяти п'яти ват. Відповідно, тому тут зроблено досить таке потужне і якісне охолодження. Корпус виготовлено з алюмінію для того, щоб забезпечити кращий теплообмін. І також на корпусі ми бачимо ось такі додаткові виступи для того, щоб збільшити площу і ще ефективніше розсіювати світло. Основною все ж таки історією в розсіюванні світла і охолодженні лампи виступає безпосередньо кулер. Він тут збільшеного розміру, адже лампи дуже потужні, відповідно потрібно більше холодного повітря, і лампи з цим завданням можуть впоратись. Далі по конструкції ми бачимо дроти, які йдуть до драйвера, і дроти, до речі, мають додаткову захисну ізоляцію для того, щоб захистити їх від якихось там можливих механічних пошкоджень або перетирань. Обидва дроти під'єднані до драйвера з одного торця, і в багатьох випадках це полегшує встановлення лампи. І нарешті тут у нас стандартна контактна група під H чотири лампу, тобто ніяких тут додаткових танців з бубнами з проводкою робити не потрібно, все під'єднується роз'єм в роз'єм. В даному випадку лінза дозволяє дуже точно сфокусувати світло і направити його туди, куди потрібно. Додатково в нас є ще ось такі регулювальні гвинти, які дозволяють трішки по горизонталі виставити лампочку для того, щоб у нас була горизонтальна лінія термінатора. І також ще ось у цих монтажних виступах є отвори, під них в комплекті також є гвинти. Вони дозволяють надійніше зафіксувати лампу, адже вона досить важка, і за допомогою них ми також можемо трішки відрегулювати вертикальне положення лампи в оптиці. Загалом можна сказати, що лампи мають дуже класну і надійну конструкцію. Я впевнений, що в них буде досить тривалий термін експлуатації. При цьому ми їх ще й зможемо встановити в оптиці так, щоб не сліпити інших учасників дорожнього руху. І це також передбачено конструкцією ламп, і в комплекті є всі необхідні для цього аксесуари. Робочі характеристики даних ламп наступні. Заміри на сферичному фотометрі показали нам ось такі цифри. При напрузі тринадцять і вісім вольт лампи споживають максимум, який може видати наш фотометр – три цілих дві десятих ампер. При цьому потужність складає сорок чотири і два ват, а світловий поток дві тисячі сімсот вісімдесят шість люмен. Виробником заявлено три тисячі двісті і, в принципі, зважаючи на обмеження блоку живлення нашого фотометра, я думаю, на старті ми якраз і отримаємо ті самі три тисячі двісті люмен. Ефективність складає сорок три люменоват, колірна температура п'ять тисяч дев'ятсот двадцять три кельвін. Через п'ять хвилин, коли лампи вже попрацювали і прогрілись, при тій самій напрузі дещо знизився струм до відмітки три цілих сімнадцять сотих ампер. Потужність склала сорок три і сім ват, а світловий поток становить дві тисячі сімсот тридцять три люмен. Тут вже струму і потужності фотометра вистачає, і я думаю, можна говорити, що після прогріву дані лампи можуть видавати максимальний світловий поток дві тисячі сімсот тридцять три люмен, що досить непогано. Ефективність сорок два з половиною люменоват і кольорна температура п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три кельвін. Дуже хорошим показником є те, що за п'ять хвилин прогріву ламп робочі характеристики майже не змінились. Тобто струм в нас впав на незначні якісь показники, і потужність також зменшилась менше, ніж на пів ватт. Те саме стосується і кольорної температури. Тут різниця між стартом і п'яти хвилинами складає всього-навсього сорок кельвін. Тобто світять вони і потужно, і стабільно. Наприклад, в одному з наших минулих оглядів у нас були схожі лампи від виробника Ideal моделі Т чотири, і ті лампи за п'ять хвилин впали майже на нуль цілих сім десятих ампер, що є вже суттєвим показником. Тут ми бачимо більш стабільну роботу, і зараз ми подивимось, як ці лампи працюють в рефлекторній фарі. Ну що ж, світло в нас просто ядюче, і за шириною світлової плями, яскравістю, а також рівномірністю заповнення світлової плями світлом, я тут не бачу різниці між даними лампами та якимись білед тридюймовими лінзами. Тобто мені здається, що ширина світлової плями тут така сама, але при цьому ми ще й бачимо, що лінзи дуже добре освітлюють як ближню, так і дальню дистанцію. У нас все полотно рівномірно залите світлом. Але одразу зауважу, що лампи дуже шумні, вони потребують потужного охолодження, і тому кулер тут працює на максимум. В принципі, коли двигун в автомобілі працює, ви цього чути не будете, але при зупиненому двигуні, звісно, в салоні автомобіля буде чутно, як працює кулер лампи. Але, на мій погляд, це не суттєво. І другий момент, його, на жаль, не видно на камеру. Ось ця верхня лінза на лампах, яка відповідає за дальнє світло, вона також пропускає через себе світло ближнього. І виходить, що у нас дуже-дуже високо створюється світлова пляма. Вона не буде заважати водіям зустрічних авто, але, наприклад, літакам, гелікоптерам або людям, які живуть на дев'ятому поверсі, це світло, мені здається, все ж таки буде потрапляти. Тому, якщо ми хвилюємось за повітряний транспорт, можна подумати про дані лампи, про цю особливість. Але на дорозі для водіїв, інших учасників дорожнього руху це не створюватиме ніяких проблем. Що стосується самої геометрії світлотіньової межі, тут все аналогічно звичайним білед лінзам і, в принципі, ніякої візуальної різниці я не бачу. Лінія термінатора у нас має трішки такі блакитні аберації, і вони розмиті, але для потужних лінз, для потужних ламп це норма. Відповідно, ось це світло в нас зараз виставлене по горизонтальній лінії по контрольній точці один, і, як ми бачимо, аберації трішки піднімаються вище цієї точки. Тому в контрольній точці п'ять, швидше за все, в нас буде збільшена яскравість. Якщо підлаштувати фару ось таким чином, то, в принципі, взагалі ніяких проблем не буде. Тому тут, в принципі, при встановленні даних ламп також, та як і в будь-якому випадку при заміні ламп або лінз, велику роль відіграє саме правильність встановлення і також коригування фари. Ну, я її встановив так, як ми встановлюємо всі лампи, щоб всіх тестувати в однакових умовах. Тому якщо ми побачимо в контрольній точці п'ять трішки більше світла, я не думаю, що потрібно на цьому сильно акцентувати увагу. Також можемо подивитись на чорно-білі знімки, щоб на контрасті побачити повну відсутність світлових плям вище контрольної точки один. І далі ще за традицією подивимося, як працює дальнє світло. Дальнє світло, на мій погляд, тут таке дуже розмите. Можливо, ось лінза, встановлена на дальнє, разом з рефлектором самої фари, створює такий ефект. Тому, на мій погляд, дальнє тут невиразне, не чітке, але на дорозі, я думаю, ви також від цього світла будете кайфувати. Хоч воно і відрізняється від стандартних уявлень про дальнє світло.
Повертаємось до ближнього. Ну, з ближнім взагалі суцільний кайф. Зараз беремо люксметр і проводимо контрольні заміри. В контрольній точці один ми бачимо тисячу триста десять люкс, точка два тисяча двісті десять, точка три тисяча сім, точка чотири тисяча двісті десять, точка п'ять це в нас умовно водій зустрічного авто. Зважаючи на ось ці оптичні аберації, п'ятдесят шість люкс на дистанції чотири метри. І точка шість узбіччя дев'ятсот сорок шість люкс. Приблизно на висоті п'ятнадцять сантиметрів вище лінії термінатора світло в нас йде в межах від сімдесяти до шістдесяти люкс. Навіть ось нижче шістдесяти опускається. Якщо піднятися ще вище до рівня очей водія зустрічного авто, тут в нас приблизно від сорока до п'ятдесяти п'яти люкс. То можна говорити про повну відсутність світла. Стосовно засліплюючого фактору, можна сказати, що він відсутній, можна спокійно стояти навпроти фари на дистанції чотири метри і дивитись на неї, не напружуючи очі. Якщо все ж таки так от впритул присісти і подивитись на фару, то, звісно, тоді світло потрапляє в очі. Але скажу так, якщо мова буде йти про автомобіль з штатною лінзою, то ви в такому випадку кайфанете набагато сильніше. Тому тут, в принципі, немає ніяких моментів, які можуть заважати водіям зустрічних авто. Також ми, в принципі, бачимо, що нижня частина мого тулуба якраз по лінії термінатора освітлена, а верхня, де знаходиться обличчя, відповідно буде знаходитись обличчя водія зустрічного авто, повністю знаходиться в тіні. Сюди не потрапляє світло, і відповідно ми нікого не сліпимо навіть з рефлекторною фарою. Звісно, почнемо наші порівняння спочатку з галогенкою від торгівельної марки Philips. Тут, як ми бачимо в контрольній точці один, наша лінзована лампочка світить буквально на сто люкс яскравіше, ніж галогенка. Але в усіх контрольних точках йде тотальна перевага на користь ламп з лінзою. В контрольній точці п'ять ми маємо п'ятдесят шість люкс проти двадцяти у галогенки, і в контрольній точці шість це підсвітка узбіччя у led ламп дев'ятсот сорок шість люкс, в той час як у галогенки сто п'ятнадцять. Хтось може сказати, що у галогенок в контрольній точці п'ять, де у нас умовно водій зустрічного авто знаходиться двадцять люкс, і вони не сліплять, а тут п'ятдесят шість і може сліпити. Ну, в принципі, що двадцять, що п'ятдесят шість люкс – це дуже незначний показник. А по-друге, якщо взяти, наприклад, led лампи Philips Access, то у цих ламп в контрольній точці п'ять показник п'ятдесят люкс. І ніхто не говорить про те, що вони сліплять. Всі говорять про те, що це Philips, і там якісне світло з ідеальною світлотіньовою межею, і п'ятдесят люкс в випадку з лампами Philips це взагалі нічого. І я вважаю, що цю аналогію ми можемо перенести і на лампи від AOZOOM. Тепер проведемо вже порівняння з лампами, так би мовити, однокласниками. Це Ideal T чотири. Дані лампи мають світловий поток тисяча п'ятсот дев'яносто люмен проти двох тисяч семисот тридцяти трьох люмен у ламп AOZOOM. Ну і ми бачимо, що це відіграє свою роль в освітленості. В усіх контрольних точках лампи AOZOOM світять набагато краще, ніж лампи від Ideal. Єдине, що в контрольній точці п'ять, у нас знову ж таки у ламп Ideal, так як вони менш яскраві, менша освітленість. Тут п'ятдесят шість люкс проти тридцяти чотирьох люкс. Схожість у цих ламп також є. Вони світять дуже рівномірно завдяки лінзі. Як ми бачимо, показники в контрольних точках один, два, три і чотири ламп Ideal майже не відрізняються. І те саме можна говорити про показники в контрольних точках один, два, три і чотири ламп AOZOOM. То завдяки лінзі ми отримуємо рівномірне наповнення світлом по всій світловій плямі. І при цьому у нас ще ідеальна світлотіньова межа, і лампи світять дуже широко. Їх візуально важко відрізнити від білед лінз діаметром два з половиною — три дюйма. І останнє порівняння. Тут в нас будуть вже звичайні led лампи від бренду ей ел і ді, але які спроєктовані спеціально під рефлекторну оптику. У цих ламп менший світловий поток, всього-навсього тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять люмен проти дві тисячі сімсот тридцять три у лінзованих AOZOOM. І при цьому ми бачимо, що в контрольній точці один лампи від ей ел і ді світять набагато яскравіше. Але в контрольних точках три і чотири вже є певні запитання, хоча контрольна точка два також вражає своєю яскравістю. Звернемо увагу на контрольну точку шість підсвітка узбіччя, тут показники майже однакові, а ось в контрольній точці п'ять, яка відповідає за водія зустрічного авто, ми бачимо, що у ламп ей ел і ді двісті п'ятдесят вісім люкс, а у AOZOOM п'ятдесят шість. І ось ця різниця вже може бути критичною. Хоча випадків, коли лампи від ей ел і ді когось сліпили, ми також не помічали. Тому говорити про те, що лінза вирішує всі питання і це однозначний топ, звісно, не варто. Якщо пошукати, можна знайти дуже багато звичайних led ламп, які забезпечують більшу яскравість і при цьому можуть коштувати навіть дешевше. Але історія з лінзою – це історія про компроміс між яскравістю і якістю світла. Тут у нас все ж таки більш чітка світлотіньова межа, Більш широка світлова пляма, і вона дуже рівномірно заповнена світлом. Тому ось такий варіант також може бути конкурентним і може сподобатись багатьом автомобілістам. І якщо ви шукаєте не дуже яскраве, але якісне світло, при цьому, що вам не довелося переробляти оптику автомобіля, я дуже радив би придивитись до цього варіанту. Якщо ж ви все ж таки шукаєте щось надзвичайно яскраве, тоді можна дивитись на звичайні led лампи, які також можуть мати хорошу геометрію світлотіньової межі і нікого не будуть сліпити. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!